Доброго дня! Сьогодні в мене на огляді пилосос Samsung новий. Я буквально його позавчора забрав з магазину і встиг зробити деякі випробування. Він має двохкамерний, тобто повітря через танк попадає спочатку в пластиковий контейнер, тут вихровий фільтр. За рахунок відцентрової сили частина пиру осідає на стінки контейнера, зберігається в контейнері. Дрібний пир, який проходить далі, він осідає на цю мусорку. Час від часу ту мусорку треба тіпати і мити. Потім він попадає в, компре... в насос, ну тут, тут турбокомпресор, турбіна, і на виході з компресора повітря очищується ось цим фільтром. Тепер ми все зберемо назад. Пилосос досить компактний, легкий. Він коштує дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень офіційно. Але якраз в них була акція, мені прийшло грошима п'ятсот гривників, тому вийшов дешевше. От контейнер фіксується, от є зверху кнопка фіксації контейнера. Щоб зняти, треба натиснути кнопку і потягти на себе. Встановлюємо контейнер на його місце. Тут є ручка, за яку можна піднести його. Також, якщо на ту кнопку натиснути, змотується шнур. Так, підключаємо задній фільтр. Сітка досить велика. І тут є такий повзунок. Це є регулювання сили всмоктування. Тобто частину повітря може забиратися з атмосферної сітки, тоді він слабше підтягується з ковра пилюка. Закриваємо. Пробуємо зібрати те, що я на, насмітив. І так, перевагами цього пилососу, на мою думку, є його невелика ціна, простота експлуатації, простота очищення, та й контейнер одною кнопкою знімається і можна той. І компактність.
Так що можу рекомендувати, в кого вже старий пилосос і не справляється зі своїми обов'язками, так як мій пенсіонер все смоктав, але фактично ганяв повітря по кругу і з нього було більше пилюки, тим, тим без нього. З мінусу мене здивувало, тут є кріплення, щоб закріпити сітку для зберігання. Але для компактної та комплектної сіточки не передбачено кріплення, або я не придумав, куди її причепити. Дякую за увагу.